Діда Мороза радянська влада теж реабілітувала. Раніше його заборонили разом з ялинкою. Цей персонаж виник у дев'ятнадцятому столітті на основі різних не завжди позитивних історій. У деяких з них цей дідуган був злим і від нього не чекали нічого хорошого. Чому ж ці атрибути повернули? Вочевидь, тому що провалилася кампанія з їхньої дискредитації. Зокрема, і через те, що ідеологи не запропонували нічого цікавого натомість. Тепер у журналі «Крокодил» з'явилися зовсім інші малюнки. Якщо раніше автори говорили про шкоду і жах ялинок, то зараз вони зображували їх втіленням дитячої радості. До речі, схожі приклади були не лише в Радянському Союзі, а й, наприклад, в Англії. Там у сімнадцятому столітті проти Різдва були пуритани, які таки домоглися його заборони. Але люди однаково продовжували відзначати цей день, і свято довелося повернути. Повернути Новий рік, ялинку і Діда Мороза було доречно ще й з прагматичної точки зору. Більшовики не вигадали нового популярного зимового свята, а людей потрібно було об'єднати довкола ідей.